Вогнеборці змагалися у п'яти видах: подолання стометрової смуги з перешкодами, підйом по штурмовій і висувній драбині у вікно четвертого поверху учбової башти, пожежна естафета та бойове розгортання.
Команди пожежно-рятувальних підрозділів змагаються на швидкість, вправність і технічність виконання цих елементів. В обласному чемпіонаті приймають участь вісімнадцять команд з кожного пожежно-рятувального підрозділу районного рівня. На сьогоднішній день це команди, які найкращі в своєму районі, які фізично підготовлені і показують непогані результати виконання вправ з пожежно-строєвої підготовки.
Приймає участь в змаганнях пожежно-прикладного спорту. Цей спорт проявляє силову міць нашої команди, а також команди представників, виявляє в собі згуртованість, а також фізичні якості кожного пожежного рятувальника. Цей вид спорту необхідний для того, щоб діставати людей з поверхів, а також виконувати свої дії за призначенням.
Третю сходинку у змаганнях зайняли бійці Гусятинського районного відділу, другими стали вогнеборці з аварійно-рятувального загону спеціального призначення обласного управління, а найкращу спортивну підготовку продемонстрували кременецькі рятувальники. За підсумками турніру сформують збірну, яка представлятиме Тернопільську область на всеукраїнських змаганнях з пожежно-прикладного спорту.